Про те, що західні лідери не повинні унеможливлювати ведення сухопутних військ в Україну, заявила прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас. Політик зазначила, що лідери мають обговорити всі можливості за зачиненими дверима, зокрема те, що ще можна зробити, аби допомогти Україні. Каллас висловила свою позицію за кілька днів після того, як президент Франції Еммануель Макрон викликав справжню бурю, натякнувши на таку можливість. Так, двадцять сьомого лютого Макрон зробив заяву, що припускає можливість відправлення військ до України. Він дійшов висновку, що імперіалістичні амбіції Путіна є екзистенційною загрозою для Європи, а не лише для України. Такої думки дотримується прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь. Під час виступу в Сенаті двадцять восьмого лютого він заявив про наміри країни відправити війська в обхід Альянсу. За його словами, французькі військові хочуть захистити кордони України. Вони готові покращити протиповітряну оборону, а також навчати українську армію. Аталь зазначив, що ніхто у Франції не може прийняти можливість перемоги Росії у війні проти України. Прем'єр додав, що реальність полягає в тому, що країна-агресор є прямою і безпосередньою загрозою для Франції на всіх рівнях. У той же час більшість країн НАТО виключили відправлення військ до України, зокрема такі великі гравці, як Німеччина, Британія та США. А міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс у мережі Ікс написав, що варто замислитися над ідеєю Макрона щодо можливості розміщення союзниками сухопутних військ на українській території. На висловлювання Макрона гнівно відреагувала Москва, попередивши, що розгортання західних військ в Україні неминуче призведе до конфлікту між Росією та НАТО. Заяву французького президента прокоментував президент України під час прес-конференції за підсумками саміту Україна Південно-Східна Європа Володимир Зеленський сказав.
Я не був на тому саміті. Він сказав, що поговорить про певні нові ідеї, як посилити Україну. І він сказав, що поділиться інформацією зі мною, коли прибуде в Україну.
Президент України додав, що Еммануель Макрон прибуде до України у середині березня.
Повітряні сили Збройних сил України двадцять дев'ятого лютого збили відразу три бомбардувальники окупантів Су тридцять чотири. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив командувач повітряних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Микола Олещук. Один Су тридцять чотири був знищений близько першої години ночі. А незабаром Олещук повідомив, що ще два ворожих Су тридцять чотири було збито близько дев'ятої ранку на Авдіївському та Маріупольському напрямках. Він зазначив, що, схоже, до росіян не доходить і жодних висновків російські пілоти не роблять. Спікер командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі телемарафону розповів, що ворог наростив авіаційну присутність на східному напрямку та став агресивнішим. Однак окупантам доводиться більше ризикувати, тому що їхні літаки збивають на доволі великій відстані.
Збиваються вони доволі таки далеко.
Ну, не будемо казати точну відстань, але далеченько. Тобто російські пілоти вже не так нахабніють.
Ігнат зазначив, що російським пілотам потрібно підлетіти на ближчу відстань, щоб керована авіаційна бомба полетіла далі. Але, на щастя, це завдання їм вже не так просто виконати.
Тому російським пілотам, щоб бити далі цими бомбами, треба ризикувати. Ризикуючи, потрапляють в такі от історії, як сьогоднішня.
Ігнат також додав, що в Україні з'являється все більше способів, щоб дістати ворога на далеких підступах. Як розповів азербайджанський військовий аналітик Агіль Рустамзаде в інтерв'ю Наталії Мосейчук, українські повітряні сили зараз знаходяться на дуже високому рівні. Він зазначив, що за деякими даними Україна відновила зенітні ракетні комплекси далекого радіусу дії С двісті.
Их более широкое применение вам позволит не подпускать авиацию к линии фронта. Он бьет разные модели, есть модели, которые достреливают до четырёхсот километров.
Рустамзаде додав, що Зе Ес У вже збивають по одному-два ворожих літаків на день, і, очистивши небо від російської авіації, буде набагато легше.
Человеку надо дать как бы звезду героя, кто додумался это, эту ракету восстановить. Это очень весомый аргумент. Вы получили очень большой бонус, очень весомый инструмент для вашей противовоздушной обороны.
На думку Рустамзаде, якщо нарощувати виробництво С двісті, цілком реально і зовсім позбавити противника можливості використовувати свою авіацію. Зазначимо, останнім часом українські захисники дедалі частіше збивають ворожі літаки. Наприклад, двадцять сьомого лютого було збито два російські Су тридцять чотири, а двадцять третього лютого в результаті спільної операції Головного управління розвідки та повітряних сил Зе Ес У над Азовським морем було збито російський літак-розвідник А п'ятдесят. Загалом з сімнадцятого лютого українські військові збили вже тринадцять російських літаків. Спеціальний представник уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуей відвідає Україну, Р Ф та кілька країн Європи для вирішення військового конфлікту, заявила офіційна речниця Ем Зе Ес Китаю Мао Нін. За її словами, це частина зусиль Пекіна посадити сторони за стіл переговорів. Зазначається, що дипломатичні візити стартують другого березня. Лі Хуей відвідає не лише Київ та Москву, а й Варшаву, Берлін, Париж та Брюссель. Мао Нін заявила, що головна мета цієї дипломації – покласти край війні та досягти консенсусу, проклавши шлях до мирних переговорів. За її словами, Китай і надалі готовий робити свій внесок у вирішенні української кризи. Зазначимо, що Китай не засудив російське вторгнення в Україну, а також допомагає Росії підтримувати її економічну спроможність в умовах західних санкцій. Крім того, незважаючи на заяви про бажання врегулювання конфлікту, Китай не брав участі в засіданні з української формули миру в Давосі. Водночас президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що готовий знову посадити за стіл переговорів Україну та Росію у Стамбулі у питаннях функціонування Чорноморського зернового коридору.
Ердоган наголосив, що його країна підтримує незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Також Туреччина готова зробити внесок у швидке відновлення та відбудову країни. На думку Ердогана, зараз немає достатнього прогресу на шляху встановлення миру.
На мою думку, треба розпочати спільні зусилля, щонайменше для визначення загальних параметрів миру. У зв'язку з цим ми принципово підтримуємо десять пунктів мирного плану українського президента Володимира Зеленського.
Також Ердоган нагадав, що Туреччина взяла на себе провідну роль у зусиллях реалізації другого пункту формули миру Зеленського під назвою «Продовольча безпека». Крім того, у Стамбулі готові поновити переговорний процес для побудови миру.
Збройні сили України намагаються вирівняти лінію фронту на сході. З огляду на дефіцит снарядів це робити дуже складно. Про це розповів полковник запасу Зе Ес У, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан в ефірі двадцять четвертого каналу, повідомляє УНІАН. Він зазначив, що зупинити ворога можна за допомогою безпілотників чи боєприпасів у достатній кількості.
З артилерією проблема. Не вистачає снарядів усього спектру. Цю проблему намагаються використати росіяни, намагаючись якнайдалі відтягнути від Авдіївки і Донецька лінію фронту. Вони розуміють, як тільки надійде перша достатня партія боєприпасів, це їх зупинить.
Тим часом третя штурмова бригада вибила окупантів із Красногорівки Донецької області. У своєму телеграмі військові написали.
Напередодні сили армії Р Ф накатами атакували південно-східну частину Красногорівки та вийшли до міста. Аби не дозволити ворогу закріпитися, підрозділи третьої окремої штурмової бригади, бійці першого та другого штурмових батальйонів здійснили бойову операцію із зачистки міста від сил ворога.
В бригаді зазначають, що за короткий проміжок часу противник встиг підготуватися до тривалої оборони та попри спротив і важкі бої штурмові групи бригади завдали противнику невідворотних втрат – близько ста окупантів двохсотими та трьохсотими. За минулу добу українська авіація атакувала вісім районів зосередження особового складу окупантів. Як повідомляє Генштаб у ранковому зведенні, ракетні війська вразили один пункт управління, два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотири артилерійські засоби, один засіб Пе Пе О, одну станцію РЕБ та ще одну важливу ціль противника. У той же час загарбники продовжили атакувати цивільне населення. Окупанти завдали десять ракетних та сто п'ять авіаційних ударів, здійснили сто шістдесят три обстріли з ер ес зе ве за позиціями наших військ та по населених пунктах. Авіаційних ударів зазнали населені пункти Харківської, Луганської, Донецької та Запорізької областей. Під артилерійським вогнем було понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей.
У свою чергу українські військові активно ліквідують бойові літаки Р Ф. За останні одинадцять днів силами оборони було збито одинадцять російських літаків, з них вісім Су тридцять чотири і два Су тридцять п'ять. Особливим ударом для росіян стала втрата А п'ятдесят У. Літак є повітряним радаром окупантів, який допомагає відстежувати обстановку радіолокацій у глиб України. Загалом країна-агресор за одинадцять днів втратила приблизно дев'ятсот тридцять мільйонів доларів. Саме стільки орієнтовно коштували російські повітряні судна. Як повідомив представник повітряних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону.
Дійсно було завдяки спланованій операції, успішній операції Сил оборони, під керівництвом яка відбувається завжди командувача повітряних сил, було збито таку от кількість літаків, яка дійсно вражає, особливо А п'ятдесят, особливо А п'ятдесят У.
За його словами,
Безумовно, це зменшить спроможності ворога і дозволить, ну і ворог, скажімо так, не буде деякий час використовувати свою авіацію близько до лінії бойових зіткнень та наших кордонів, хоча продовжує це робити, але наближається, російські льотчики вже менш близь, не так близько, як це було раніше.
незважаючи на проблеми, з якими стикаються українські військові, сили оборони продовжують знищувати ворога. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загальні втрати росіян становили чотириста тринадцять тисяч сімсот шістдесят осіб.